На засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка розслідує можливі факти корупції у судових та правоохоронних органах, заслухали директора Державного бюро розслідувань Олексія Сухачова. Засідання відбулося у закритому режимі через чутливість теми та наявність матеріалів досудових розслідувань, які пов'язані з державною таємницею. Члени Т С К обговорили стан розслідувань і проблеми взаємодії між різними правоохоронними структурами. За словами народних депутатів, тимчасова слідча комісія планує заслухати керівників усіх правоохоронних відомств. Мета – визначити прогалини в законодавстві та підготувати зміни, які сприятимуть більш чіткій координації їхньої роботи. Особлива увага приділяється питанню підслідності, аби уникнути дублювання функцій між відомствами.
Нам треба глянути на всю матрицю правоохоронних органів і подивитися, де підслідність перетинається, чому одні й ті самі злочини розслідують різні правоохоронні органи. По-друге, Д Б Р сьогодні є, в принципі, унікальним органом, який займається розслідуванням військових злочинів. І насправді я розумію, що війна, я розумію, що наші Збройні сили нас боронять, але давайте теж чесно скажемо, на, на превеликий жаль, і в лавах Збройних сил України є е, випадки, коли правоохоронні органи вимушені реагувати на порушення закону, які здійснюються в тому числі військовослужбовцями Збройних сил.